Маємо знайти значення похідної в точці. Тому спочатку знайдемо похідну нашої функції. І будемо шукати її як похідну добутку. За правилом розпишемо це так. Ми шукаємо похідну від 7х плюс 5 і множимо на вираз 3 косинус х мінус 1. А потім додати навпаки 7х плюс 5 залишаємо вираз, а знаходимо похідну від 3 косинус х мінус 1. Правило добутку. І тоді шукаємо похідну від 7х плюс 5, така похідна буде дорівнювати 7. Тут нема похідної, значить ми просто переписуємо. Обов'язково вираз потрібно писати в дужках. Це важливо. Далі плюс 7х плюс 5 ми переписали. А похідна від 3 косинус х трійку залишили. Похідна від косинуса – це мінус синус х. Ну, а похідна від мінус одиниці – 0. Тому далі ми запишемо це таким чином. Я запишу 7 на 3 косинус х мінус 1, потім переставлю і множники поміняю місцями. Мінус 3 синус х і в дужках 7х плюс 5. Ось така похідна. Не будемо спрощувати, хоча, в принципі, це можливо, а просто замість х ми підставимо 0. В результаті ми будемо мати f' від 0, це буде 7, тут 3 косинус 0 мінус одиниця, мінус 3 синус 0, 7 помножити на 0 плюс 5. Отже, 7, косинус 0 одиниця. Тому в дужках ми маємо 3 помножити на 1 мінус 1. Синус 0 – це 0. І так як 0 ми множимо на будь-який вираз в дужках, все рівно отримуємо 0. Тому далі нічого писати не потрібно. Отже, в дужках ми маємо 3 відняти 1 – це 2, і 7 множимо на 2. В результаті пишемо число 14. Далі, знову ж таки, знаходимо похідну. А для цього ми знайдемо просто похідну нашої функції. Отже, числовий множник ми завжди переписуємо 6. Потім знаходимо похідну від кореня з х, це табличне значення, і це дорівнює одиниці на 2 корені з х.
Далі, мінус. Числовий множник записуємо 16. Залишається одиниця на х, а похідна від одиниці на х – це мінус одиниця на х у квадраті. Якщо ви не знаєте зразу ж, чому дорівнює похідна від одиниці на х, то одиницю на х можна записати як х у мінус першому степені. А тоді, коли ми будемо шукати похідну, то це буде дорівнювати мінус 1 х, віднімаємо одиничку х у мінус другому степені. Тобто, от у вас виходить той самий результат, що ми і записали. Мінус одиниця на х у квадраті. І далі похідна від логарифма натуральний від 2. Зверніть увагу, що там немає уже х. А коли немає х, то це число. Таке саме, як 5, 7. Похідна від сталої дорівнює 0. Похідна від логарифма від 2 дорівнює 0. Таким чином, після того, як ми дещо спростимо, ми будемо мати результат 3, що ділиться на корінь з х, далі мінус на мінус плюс. І тут, коли ми помножимо, чисельнику буде мати 16, знаменнику х у квадраті. Ось така похідна. Тепер замість х ми підставимо число 4 і будемо мати такий результат. 3, що ділиться на корінь з 4, плюс 16 на 4 в квадраті. Корінь з 4 – це 2, тому ми маємо 3 других. 4 в квадраті 16, і 16 ділимо на 16, в результаті маємо 1. 3 других – це 1,5, ми додаємо 1, в результаті пишемо відповідь 2,5. Далі знов знаходимо похідну в точці. Спочатку знайдемо просто похідну, y' дорівнює. Мінус 2, числовий множник, ми множимо на 3, будемо мати мінус 6х, від 3 віднімаємо одиничку в квадраті. Далі плюс 10, і знову ж таки у нас одиниця на х, ми вже говорили, що похідна – це мінус одиниця на х у квадраті. Варто запам'ятати. І похідна від мінус 14 – це 0. Тому будемо мати так результат: мінус 6х у квадраті відняти 10, що ділиться на х у квадраті. Далі замість х підставляємо 2. І будемо мати мінус 6 на 2 в квадраті, мінус 10, що ділиться на 2 в квадраті. 2 в квадраті – це 4. Мінус 6 множимо на 4, мінус 24. А тут 10 ділимо на 4, 10 четвертих. Можемо скоротити на 2 і записати 5 других.
5 других – це 2,5. Отже, мінус 24 мінус 2,5. В результаті будемо мати мінус 26,5. Мінус 26,5. Знову ж таки, шукаємо похідну. F' від х дорівнює. 81 переписали. Похідна від кореня з х – це одиниця на 2 кореня з х. Далі мінус 81 знов записали. І знову похідна від одиниці на х – це мінус одиниця на х у квадраті. Похідна від логарифма натурального 5 – це 0, тому що там немає х, і це просто число. Тому ми будемо мати такий результат: 81 на 2 кореня з х плюс 81 на х у квадраті. Далі замість х підставляємо 9. І будемо мати f' від 9. 81 на 2 кореня з 9 плюс 81, що ділиться на 9 у квадраті. Корінь з 9 – це 3. Коли ми 81 поділимо на 3, будемо мати 27, а тут 2 залишається. 9 у квадраті 81. 81 ділимо на 81 – це 1. 27 других – це 13,5 додати 1. 14,5. І далі нам потрібно знайти, як ми бачимо, похідну від частки. А отже, розпишемо цю похідну за правилом відповідним. Розпишемо похідну частки. Це похідна від чисельника множиться на знаменник. Мінус навпаки. І знаменник у квадраті. Далі шукаємо похідну. 2х похідна від виразу, в дужках 3х плюс 1 мінус. Я спочатку знайду похідну, похідна від 3х плюс 1 – це просто 3. Запишу мінус 3, а в дужках х в квадраті мінус 5. Так зручніше далі спрощувати вираз в чисельнику. Знаменник ми ніколи нічого не відкриваємо дужки за формулою, а таким чином переписуємо, як він є. Отже, буде дорівнювати 6х у квадраті плюс 2х мінус 3х у квадраті плюс 15. Ну і знаменник 3х плюс 1 до квадрату.
Зводимо подібні в чисельнику. 6х у квадраті відняти 3х у квадраті – це 3х у квадраті. Далі подібних немає, переписуємо. І знаменник також. Ось таку ми отримали похідну. А далі замість х підставляємо 3, f' в точці 3. 3 на 3 у квадраті плюс 2, що множиться на 3, плюс 15. В знаменнику 3 на 3 плюс 1 до квадрату. Обчислюємо. 3 в квадраті 9 множимо на 3 – 27, плюс 6 плюс 15 в чисельнику, в знаменнику 9 плюс 1 – 10 у квадраті. Отже, в чисельнику ми маємо 27 і 6 – 33 і 15 – 48. На 100 ділимо. Отже, 0,48. Результат даного виразу.